Всім привіт! Мене звати Діма Довгий, і сьогодні я знімаю відео по Brawl Stars з своїм другом Ромою.
Всім привіт!
Всім привіт! Так, сьогодні у нас іде пуш кубків, я за вчора за неудачну попитку, і сьогодні у нас була неудачна попитка, я, ми підняли тринадцять сімсот.
Угу.
Так, ну що ж тоді, давайте почнемо. Приємного перегляду.
Поехали!
Так. Починається каточка. Ну, начебто тут ще не цей, начебто ще поки що не сильні. Ой, до мене йдуть, походу. Чи не йдуть, я не знаю. Ей, погоди. На-на-на-на. Єсть, чи нас я і баночку, і того зловив. Баночку!
А, <laughs> мені почулось.
Тихенько.
Ага, обязательно.
Ми з тобою домовлялись.
Звуковой барьер.
Звуковий бар'єр. Я ще й на максимум звук поставив, це тут, тут вообще буде капздець.
Ай-яй-яй, больно!
Давай! Есть! Я, я кіл, я кіл, я кіл забрав.
Домой этого бота. Домой этого ботика.
А, мене щас бубні! Біжи, біжи, біжи! Нет!
Я десятый ранг хапнув.
Хороша, я восьмий.
It might seem crazy what I'm about to say.
Ще цей.
Опа. Соревнование закончилось. Ничего себе.
Які соревновання.
Получить сімдесят піци.
Прикольно.
У мене сто тридцять три піци. Сейчас щось куплю.
Прикольно. А у мене... Скільки у мене? У мене сто тридцять дев'ять.
А, ні, ровно ні. Ку.
О! Чого? Ось що. За сто п'ятнадцять.
Так, ну все, на цьому десятий ранг хапнув, тепер на чесно.
Так, ну що? Я боксик відкриваю.
Ага.
Редкий.
Рояль, трояль. Дімку манав.
Та йди ти на. На-на, на-на, на-на.
Так. Слухай, давай, може, сьогодні стрімчик завалим.
Можно, можно, главное, осторожно!
Да, на твічі може бути сьогодні твій е, стрім. По Brawl Stars або по Minecraft Bedrock.
По бравлику.
Що тебе там так е, пищить? О, базлайтер, базлайтер.
Мусор прийшов.
Хто-хто?
Мусор.
Це хто?
Базлайтер.
Чого?
М, В тіктокі бачив. Ой-ой, не благає.
А якого біса він мене побачив? Це хто такий вообще?
Де хто?
Оно, чи, чи це скін якийсь такий?
Це новий боєць.
Який?
Шейн.
Ні, то не це, ось о Сурдж.
Якийсь суд.
Ну, це як його, Вольт.
А.
А, та я на другий екран перейшов.
АФКшер.
Слухай. Х- Хватить уже матюкатися. Я тебе дуже прошу. Давай, це мех, це.
Я просто.
А, це мех! Це с- новий скін на мех чи що? Біжим!
Да. Пін по тобі.
Блін!
Ти
Я клікав як, як міг. Клік, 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 курлик, курлик. Эй, погоди. На не собі.
Балалайка.
Стардроп.
Яха.
Супер рейр. Супер рейерний, блін. А я ж можу в твої телепорти телепортуватися?
Да.
О, це класно. Бо со мною майже ніхто не. Е, Грей майже не грав ніколи.
Ну він мені випав. Зато я на нього накопив.
Усатик. Да? Ти усатик? А хто ти? А я двигаться не могу.
Я приколіст. На! Я тобі дав по ньому тичку, і ти убив.
А, я двигаться опять не можу.
А в мене інтернет!
А, мінус один.
Ненавижу интернет!
Полностью с тобой согласен. Я тільки другого бойця візьму. М.
Намальовані. А погнали щось разнообразим.
Ну го.
И ты маленькие кубки возьмешь хотя бы.
У мене нема нормальних кубків. У мене Ха...
Хорошо.
Ні, стоп, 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 стоп.
Хорошо, я с тобой, погнали. Все, запускаемся.
Ні, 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 ні.
Все, запускаемся, запускаемся, пошли, пошли.
Окей.
У мене сімсот кубков на фенгі.
А у мене шістсот, а у мене шістсот на Едгарі.
Сьогодні
It might seem crazy what I'm about to say.
Я пух... пушив недавно.
сімсот кубков своїх. Це твоя вина.
Так я не хотів, вообще-то.
Ага. Кому ти розказуєш?
Вообще-то тобі. А чо так? А чо так много? Урона.
Ну, бо може тут почти всі на одинадцятих силах грають.
Так у мене на ньому гіперзаряд есть.
Я ще трохи звуковий бар'єр пробив чуть-чуть. Ай-яй-яй! Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба! Ага! Блин, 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 сьогодні Діма падає. Ля-ля-ля-ля-ля, як Макарьок я срався.
Понимаю.
Бам-бам-бам. Бомбардировщик Фэнг.
Да я тоже бомбардировщик такой хороший.
Даже не понял, що я сказав. Сказав щось. Тут Мортіс тупо щось роздає.
Да. Жестко.
От на цьому можна буде і закончити. Я думаю, відео потом.
Угу.
Щоб не слить дальше. З тим Дімою. Да біжи! Біжи оттуда! Ехала! Поехали! Уху! У! Яйко! Я бомбардировщик. А він синій.
Ага. А я стільки посливав. Я ж слив дуже дофіга на ньому. Ладно. Е, тоді всім, друзі, тоді до побачення. І всім е, пока. Чекайте нових відео. Пока!
Покеда.